Добрий вечір.
Добрий вечір.
Можна дати запитання вашому експерту,
Будь ласка.
щоб він дав мені оцінку лідера партії «Батьківщина», яка працювала з Лазаренком, коли була прем'єром, із п'яти гривнів на дев'ять став долар і ганебна газова угода, і шість з половиною мільярдів чи мільйонів Ющенко їй списав долгу, куди це, оце все пішло?
Ми зрозуміли, дякуємо якраз за адресою, за великим рахунком ви поставили це запитання.
Сергію, даруйте, не, не, не розписуйтесь за нас удвох, що ми зрозуміли.
Прошу, будь ласка.
Я не зрозумів, що їй списав Ющенко, припустимо, і куди це все пішло. Оце цю частину питання я не зрозумів, але предмет питання, предмет питання мені абсолютно зрозумілий.
Ну, давайте те, що зрозуміли. Там ганебні, там, ну, як їх.
Да? Чому взагалі виникає це питання? Справді, Юлія Тимошенко має найбільший політичний досвід з усіх топ-політиків в Україні. Так, це таки двічі прем'єр-міністр. Її партія «Батьківщина» – це єдина партія, яка з представлених нині в парламенті, яка має найдовшу історію. Вона ще з минулого тисячоліття, тобто ще до двотисячного року ця партія була створена.
Так. Це правда, це правда.
Вона має найрозгалуженішу систему місцевих осередків. Це партія, яка фактично здобула перемогу на місцевих виборів. У партії «Батьківщина», якщо мені не зраджує пам'ять, більше дев'яти тисяч депутатів місцевих рад, більше трьох десятків місцевих голів міст і таке інше. Так? Тобто я розумію питання телеглядача, це справді найрозгалуженіша, найсистемніша, найпослідовніша партія в Україні. Mm-hmm. Тому, звісно, навіть попри те, що ця партія має лише вісімнадцять депутатів у Верховній Раді і дев'ятнадцять – це Надія Савченко, вона відіграє набагато більш потужну роль, ніж кількість її мандатів у Верховній Раді. Очевидно, це не позитивне, це не, це не негативне, це історичні факти.
Ну, це те, що позитивне, так би мовити. А от, ну, це, це, це історичний фактор, добре.
Те, що я називаю цифри, от вісімнадцять депутатів, саме вісімнадцять, бо це факт.
Да. Це реалії, це реалії.
Да.
А те, що от такі шлейфи, які мають місце, от як це?
Е, угу. Безумовно, політик з таким стажем не міг, особливо в ті буремні часи, в які переживала весь цей час Україна, не міг не набрати на себе і цілого ряду негативу. Да? Ну, є від елементарної заздрості до незгоди, ну, от, припустимо, комусь подобалося, що вона тисячу гривень видавала з заощадження Ощадбанку, а комусь не подобалося, хтось виступав проти цього. От я тоді, працюючи в державному, в державному ощадному банку, ці процеси бачив, так би мовити, зсередини, як це відбувалося. Да? Тобто, з одного боку, ця тисяча запускала економіку, підвищувала купівельну спроможність, а з іншого боку, Ощадний банк ставив питання, ну це ж його, його гроші, взяти їх, просто віддати громадянам. Банкіри були, звичайно, проти.
Отже, коли говорити про роль партії «Батьківщина», то зараз виникає питання, чи війде вона в цю коаліцію, чи не війде. І ось тут я як...
Я бачив інформацію, що в коаліцію може увійти, але своїх представників в новий уряд якби не пропонує. Тобто, от якось так.
Ну, бачите, це, це, це складна позиція. Чому вона складна?
Так.
Значить, увійти в коаліцію – це означає підтримати кандидатуру прем'єр-міністра, тобто проголосувати за нього і проголосувати за уряд.
Так.
Уже з першого квітня уряд, новий чи старий будь-який, за законом, має почати готувати бюджетну резолюцію, тобто визначатися з бюджетом дві тисячі сімнадцятого року.
Так.
Це, до речі, сюди питання оподаткування пенсій, сюди, сюди питання от іншої податкової, податкової системи, да, індексації соціальних виплат, індексації заробітних плат.
Так.
Отже, це все має відбуватися. Чи готова партія «Батьківщина» зараз взяти на себе ще й цю відповідальність, тобто посадами? От якби мене запитали, знаєте, найчеснішою відповіддю було, от не знаю, тому що дуже, дуже складно.
Ну, складно.
Е, тому думаю, що е, у «Батьківщини» є певні принципи. Ну, от, припустимо, «Батьківщина» категорично виступає проти продажу землі.
Угу.
Я не кажу зараз, добре чи це погано. Це є політична позиція.
Це позиція, так.
Буде ця позиція відображена в коаліційній угоді? Буде позиція скасування податку на пенсії відображена в коаліційній угоді? Е, відмовляться від е, абсолютно злиденної ситуації, яка має місце зараз з соціальними виплатами, потім тарифи. От е, дивіться, фактично цей уряд започаткував пограбування України, я б сказав би, двома клешнями. З одного боку, вони, е, корупційно підвищивши тарифи, їдять наші з вами заощадження, уже навіть не державні, а наші, а наші з вами. А з іншого боку, фінансуючи через безготівкові субсидії для домогосподарств, е, в першу чергу газо, газопостачання, з бюджету.
Угу.
Це теж наші гроші. З одного боку прямо забирають тарифами, а з іншого боку у нас забирають ці гроші на ці субсидії.
Так.
І отак от гроші ходять по колу, але їхня величезна частина осідає в прибутках облгазів. Облгази чи міськгази кому у нас належать? Та з половини юридичним особам, які так чи інакше пов'язані з Російською Федерацією. Байдуже, що їхній безпосередній власник, припустимо, знаходиться у Відні, наприклад, у Відні. Так?
Ну, наприклад, так, так.
Ми розуміємо. Отже, у цих всіх обставинах, і я, повірте мені, зараз викладаю цю ситуацію спрощено. А, наприклад, партія «Батьківщина» має приймати супервідповідальне політичне рішення, тому що так сталося, що на сьогодні це партія, якій довіряють найбільше громадяни. Да, ми маємо рейтинг «Батьківщини» десь під двадцять відсотків, і президентський рейтинг Тимошенко теж є першим в країні. От у цих обставинах, ви розумієте, що, що таке рейтинг? Це довіра. Зрадити довіру – це найстрашніше. За цих обставин, чи готова вона йти в коаліцію, ну я не заздрю народним депутатам від «Батьківщини», які мають приймати це відповідальне рішення.
Так, пані Савченко, оцю тему не можу з вами не обговорити. Ми, я не буду це все пригадувати, бо і вчора, і позавчора ми про це говорили. Тепер е, питання стоїть, е, коли вона повернеться в Україну. І вже, ну, оскільки в нас же ж передача тут серйозна, да, наскільки це може бути вигідно Юлії Тимошенко? Прошу, будь ласка.
Значить, ну, в першу чергу, Чи реально повернути Надію Савченко в Україну? Якщо говорити суто з юридичної точки зору, зразу зазначимо, Росія не мала права її судити, її було викрадено з території України. Надія Савченко не визнала себе винною і не визнала цього суду.
Так.
Це тому вона не буде подавати апеляцію, тому що вона відмовляється вступати з ним в правові взаємини. Це не це просто збіговисько банди, бандитів, яке влаштувало імітацію судилища.
Угу.
Все, крапка.
Ну, ви праві. Апеляція – це вже правові взаємини, ви праві, так, так.
Е, тепер, що стосується, значить, дивимося з точки зору законодавства Російської Федерації, ну, Путін же має робити вигляд, що він його до, до хоч свого закону дотримується, так?
Угу.
Отже, вона себе не визнала винною, тому питання помилування стояти не може.
Так.
Друге, вони можуть її передати Україні, як, ну, за формальним означенням, що для відбування покарання.
Угу.
Звісно, як тільки вона переступить кордон України, вона зразу буде вільною людиною, це, це, це зрозуміло.
Ну, це звичайно, так, так. Але ж треба цей момент, коли він буде, так.
Значить, отже, отже, цей, можливо, отже, цей момент є можливим.
Так.
Е, і отут питання тільки особистої волі Путіна, як швидко це може бути. Е, Тепер, що стосується, розумієте, вона загнала ту всю Російську Федерацію, всю ту банду, загнала в глухий кут своєю гідною поведінкою, своєю сміливістю, своєю абсолютною, скажімо так, сил, силою, яка, от, розумієте, вся країна судить одну маленьку жінку, і ця, і ця жінка, ну не маленьку, це неправильно, це, це, це потужна, дуже потужна особистість, дуже сильна особистість.
Це так. І ще ж яка країна, так, так?
І визнати це вони теж не, не можуть. Тому комплекс відомих причин і причин прихованих має зійтися. І от у мене просто, знаєте, відчуття, не знання, а саме відчуття. Я думаю, що так, ми Надію Савченко побачимо в Україні. Тепер ви поставили питання, наскільки це може бути вигідним Юлії Тимошенко. Ну, передусім, Савченко справді є потужним українським політиком. Навіть перебуваючи за ґратами, завдяки саме Савченко привернута увага до тих більше як дванадцяти десятків в'язнів, теж так само викрадених, теж яких не мали права судити, чи якихось в інший спосіб, яких... Тобто Надія в даному разі відіграє роль серйозного міжнародного громадського діяча і політика. От ми сьогодні з Віктором Небоженком говорили про неї. В принципі, ми з вами не знайдемо аналогу в історії такої, та, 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 такій людині.
Угу. Так.
Тобто це
Ну, фра... французьку історію, якщо взяти, можна десь.
е, мож, можна, але все-таки е, Жанна, Жанна Дарк не була членом Європейського парламенту.
Паралелі якісь такі, правда? Ну, паралелі. Ну, так і не ті, не ті часи тоді були, да.
Отже, і національного пар- парламенту. Це, значить, е, таким чином, е, як, якщо говорити про вигідно чи невигідно це Юлії Тимошенко. Е, Надія Савченко є першим номером списку партії «Батьківщина», депутатом Верховної Ради від цієї, від цієї партії і членом Парламентської асамблеї Ради Європи.
Це так. Так.
Тобто, звичайно, повернення Савченко до Тимошенко буде дуже сильною підтримкою. Тобто це, ну, я, я, ясно, да, що така особистість, але от е, Надія є людиною, очевидно, безкомпромісною. І я думаю, що от, е, Кабінету міністрів, адміністрації президента, керівництву Верховної Ради. Оця людина в парламенті фізично в залі, це абсолютно поміняє атмосферу залу Верховної Ради. І тому е, я можу припустити, що власнику липецької фабрики буде м, не зовсім комфортно, коли е, ця людина прямо тут, в ваш, в ваших ефірах, наприклад, буде говорити все, що вона думає про обставини, а вона має на це право, вона безкомпромісно може про це, про це говорити. І е, от я спостерігав за її виступами на суді, це людина, яка дуже швидко реагує, яка має достатньо е, широку і базу знань, і чітко, швидко дає оцінку тій чи іншій людині. Тому думаю, що багатьом нашим політикам поява Надії в Україні створить значний дискомфорт. А для Тимошенко це підтримка.
Послухаємо глядача.